Пацієнти, які підписали декларацію із сімейними лікарями Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні, повинні знайти собі іншого спеціаліста. Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, з наступного року укладені раніше договори будуть розірвані. Керівник закладу пояснює, це не забаганка медиків, а реформа системи охорони здоров'я України, у межах якої кластерні лікарні не можуть надавати первинну медичну допомогу.
Заклади, які надають вторинну медичну спеціалізовану допомогу, не зможуть контрактуватися по пакету первинної медичної допомоги. Тому ми мусили попередити своїх пацієнтів за два місяці про так, таку можливу перспективу, ну і відповідно надсиланням їм повідомлень і публікації у Фейсбуку, скажімо, такої інформації.
За словами Олега Голуба, пакет програми медичних гарантій «Первинна медична допомога» для лікарні не є бюджетоутворюючим, оскільки декларації підписали лише тисяча пацієнтів, а посада сімейного у закладі усього одна. Разом з тим послуги надають також лікарі, які за сумісництвом працюють і в інших клініках, зокрема приватних. Зрештою, контрактування з ен ес зе у щодо надання первинної медичної допомоги було кроком виключно для підтримки пацієнтів.
Дуже багато пацієнтів зверталося в заклад без декларацій, не ідентифікованих, і відповідно ми не могли їх вивантажити в систему, отримати за них кошти і так далі. Що ми мали робити в такому випадку? Ми мали їх відправляти десь до сімейного лікаря, ідіть, підпишіть декларацію, потім прийдете до нас. Виключно для того, щоб пацієнт не бігав по місту туди-сюди, ми ввезли штатну посаду сімейного лікаря і надавали змогу законтрактуватися безпосередньо в поліклініці.
Як зауважує керівник лікарні, наразі жодних проблем із пацієнтами немає. Усі вони повідомлені про розірвання угод і можуть продовжити співпрацю з лікарем, але вже в іншому закладі, або ж обрати собі нового сімейного лікаря у будь-якій зручній амбулаторії міста.
Частина пацієнтів вже передекларовується на інші заклади. Це, наприклад, один сімейний лікар має сумісництво в амбулаторії у Минаї, другий є ФОПом, третій також працевлаштований за сумісництвом у приватному закладі. Також про це, про це знає і головний лікар центру П М С Д Ужгородського, і вони готові забрати також цих пацієнтів.
Тетяна Козак, директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги, додає, так, вони дійсно готові забрати усіх пацієнтів, які цього потребують. Наразі у центрі працюють вісімдесят два сімейні лікарі, які мають підписані декларації із понад сотнею тисяч ужгородців. Але ресурс іще є.
У нас достатньо потужний потенціал. У нас вісімдесят два сімейних лікаря, є в кожному районі міста є амбулаторія, тобто ми запрошуємо тих пацієнтів звертатися до сімейних лікарів в амбулаторію, де вони най, де ближче до їх місця проживання або місця роботи, де вже вони собі виберуть, і задекларуватися у сімейних лікарів. Ще десять тисяч ми можемо набрати спокійно. Тобто у нас є молоді лікарі, які почали набирати пацієнтів, у нас є можливість, є кадровий потенціал, який може забезпечити надання первинної медичної допомоги в місті Ужгороді і в Оноківській О Т Г.
Тож пацієнтів, які мали декларації із спеціалістами Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні, просять не панікувати, а сконтактуватися із своїм сімейним лікарем і отримати допомогу щодо переукладання договору за новим місцем роботи або ж роз'яснення, якщо виникають питання, або ж знайти іншого сімейного лікаря у найближчій амбулаторії. Водночас варто додати, що постанова Кабміну, яка регулює надання медичної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік, найімовірніше буде надрукована в грудні. Відтак остаточного варіанту, як працюватимуть заклади первинної та вторинної допомоги, наразі немає.